Дах розбитий, всюди сухі гілки та шматки черепиці. Ми на вулиці Комітетська, 26Б. І це сухе дерево лежить на будинку вже 3 місяці.
Обращались везде и отказывались.
Зверталися скрізь і відмовлялися спиляти.
І це вже втретє, розповідають місцеві. Дерева в цьому дворі падають регулярно. Зараз від двох попередніх залишилися тільки пні. Комунальники їх так і не прибрали.
Крышу побило, побило эту крышу, стекла здесь оно побило.
Дах побило, побило цей дах. Скло воно тут побило. Викликали Зелентрест.
Вызывали Зелентрест, они, да, они приехали, нам побелили, и все, на этом все закончилось.
Вони так, приїхали, нам попилили і все. На цьому все закінчилося.
Мы это все убирали сами.
Ми це вже самі прибирали. Ми це все прибирали самі.
Второе было вот это дерево на подходе, и когда оно уже начинало вот наклоняться, мы тоже звонили Зелентресту, тоже
Друге було ось це дерево на підході. І коли воно почало нахилятися, ми теж дзвонили і Зелентресту, і теж ніхто не приїхав. Ніхто. Вони, знаєте, як нам сказали, впаде, тоді викликайте.
никто. Они, знаете, как нам сказали, упадет, тогда вызывайте.
І воно, звісно, впало. На щастя, люди не постраждали, тільки вікна та дах розташованої поруч будівлі.
Вот оно второй раз уже тоже оно упало у нас, опять-таки тут крыши все побили, приехал Зелентрест, порезал нам вот эти кусочки, их поубирали сами уже, соответственно,
Друга ось теж впала. У нас знов-таки дахи все побило. Приїхав Зелентрест, порізав нам ось ці шматки, їх поприбирали ми самі, те, що було попіляно. І ось уже третє дерево, знов-таки звертаємось, телефонуємо, але безрезультатно.
попилено. И вот уже третье дерево. Опять-таки обращаемся, звоним, но безрезультатно.
Але цього разу постраждати може не тільки дах. Дерево лежить поруч із газовою трубою, і падати воно буде просто на неї.
Это все ничего, но дерево просто наделает очень много беды.
Дерево просто наробить дуже багато біди.
Рядышком находится газовая труба.
Поряд знаходиться газова труба. Не дай Боже, десь щось, десь вибухне.
Не дай бог, где-то что-то, где-то взорвется.
Боронь Боже, просто багато наробить лиха.
Конечно, будет, ну, просто много наделает.
Тут також знаходиться склад концтоварів, там працюють люди.
Также находится склад товаров.
Не дай Боже, впаде це дерево і поламає дах, а в цей момент там будуть знаходитись люди, постраждають люди.
Там работают люди, работают сотрудники. Ну, не дай бог, упадет это дерево, поломает крышу, в этот момент будут находиться люди, пострадают люди.
Звісно, люди зверталися по допомогу і до місцевих комунальників, і до міськзелентресту. У ЖКС Хмельницькому їм сказали, будинок обслуговує завод «Поліграфмаш», от до них і звертайтеся. Люди й спробували, але на заводі нікого не знайшли. Де керівництво, ніхто не знає. А згідно із сервісом «ЮКонтрол», підприємство й зовсім перебуває у стані припинення. Не допомогли людям і в міськзелентресті. Там, кажуть, дерево знаходиться на прибудинковій території. А тому рятуйтесь якось самі. І вибір в одеситів невеликий. Хто міг, з'їхав, а інші із жахом чекають на падіння дерева та вибух.